Так, друзі, вгадайте, що ми робимо? Правильно. Робимо тушоночку. <laughs> Так, вісімдесят градусів. Ще десь години півтори буде робитися, так що тільки поставив. Так. Бачите, що робимо тушоночку, да і все, бо кролика багато. Сьогодні теж бив, понатягували шкіру. Ця вже майже суха. Так, ситуація по цеху. Корм робить треба, знов є замішаний. <laughs> Так що робота є завжди. Так, друзяки, сьогодні сонце таке неймовірне, прям капець. Ну тут чуть-чуть хоч тіньок став. Сьогодні поливали прям шлангом, бо, блін, кроликам так тяжко, що це капець. Бідні сопуть, лежать, геть не можуть. Бачите, які вони лежать. І це враховуючи те, що тут повітря ходить і тіньок взять загально, тому що це під сливою тут за хатою. Що ви вже вже? Тоже бідненькі мої. Ну, не сильно гарячі, але такі. Я за ними наблюдаю, хожу. Тут поливали трохи, щоб мокро було, волого. Так, сьогодні виселив на дворик, були забої у нас. На таких маленьких жевжиків вже виселив сюди, провакцинованих. Правда, жевзики. О боже, які сердиті. <laughs> Що? Так, ще пить не вміють, дивіться, але научаться, захочуть, найдуть. Так, ну і сюди другу половинку виселили теж. Ну тут хоча б тіньок є, тут хоч не так сонце прям шпарить, як там. Правда. Ну, каже, теж жарко, каже, дуже жарко. Каже, як хто лежить, кому жарко, а кому не очень. Ну, я лапаю за вуха завжди, якщо сильно гаряче, то навіть можу холодною водичкою намочити. Що? Мої маленькі жевжики. Каже, що таке?
Ах ти, жулік ти. Це каже, мені так жарко, що не хочу навіть вставати. Я все слідкую, що за ними сьогодні. Чи хоч все нормально з ними. Так що отак от. Наш дядько лежить. Ветеран теж. Так що такі от справи. На дворі прям сьогодні тридцять п'ять з копійками. Так що. Так, ну в приміщенні, звісно, їм чуть-чуть веселіше тут. Тут хоча б не так тісно. Сьогодні порозселяв чуть-чуть по чотири, по п'ять максимум. Тому їм тут чуть-чуть посвободніше. Деякі, бачите, навіть їдять нормально все. Так, трішки шкіри є вже. В приміщенні двадцять вісім з копійками, двадцять дев'ять майже. Ужас, не знаю, сьогодні мають бути окроли там. Треба буде стежити за самочками, що вони, як вони. Поки ніхто ще пух навіть не рве нічого. Так, мальок лежить. Повідкривав. Так, на дворі теж тут є кролик. Теж їм трошки жаркувато. Але нічого. Теж трішки почав вибивати, виселив. Поки отак тісненько, по сім штук навіть. От, але нічого. Всім дуже жарко. Так що така ситуація. Сіно є. Всім пока.